Раз уже розібрав <coughs> пів мотоблока, то другу теж сторону будемо розбирати. Зараз знімемо бокові кришки. Одна в мене потребує герметизації, а друга я подивлюсь уже, щоб бути впевненим. Так, нормально, нормально. Що там все нормально?
Так, кришку спочатку з того боку дивимося. Там головне. Оце така кришка. Товщина її десь в районі десяти міліметрів. Відповідно, бояться втискати. Можна не боятися. Тим паче місце, місце втискання у нас товщина йде до дванадцяти міліметрів. Так, плюс ребро, гадаю, що мусить витримати. Ну, що вийшло, тому що в мене якось так я поставив. Коротше, здвинулося з місця з посадкового і на два винтики неправильно було прикручено, і тому сочилося мастило. Ну, будемо вважати, що я це виправлю зараз, але все ж таки герметик нанесу з двох сторін. Ну, текло. Треба щось думати, щоб не текло. Ну і це ось така гумова прокладочка, вона, звичайно, вже продавлена з внутрішнього боку, там, де мастило в реакцію входило, трішечки вона вже на гуму і не схожа, але все ж таки. Так, зараз буду закривати кришечку. Ото пружинка, там всередині кулька. Треба теж не прогавити, на місце все поставити. Ну, начебто зносу я по зубчатим колесам не бачу. Так що крутнуть може ні. Ще попрацює. Місце дотику так блистить, притерте. Залізо, звичайно, знайшов я всередині, там блистить, але частич, частинки дуже малесенькі, гадаю, що вони мусять бути, тому що метал об метал треться і знос зубчатих колес, скоріше за все, якраз і дає звук такий, який я чую. Кришку з того боку промастив. З цього боку вже буде так, як вона є, розмазувати не буду. Ну і кріпити треба буде проганяти сюди болти, направляючи робити, для того, щоб воно знову не з'їхало набік.
Е, прокладочку можна крутити, вертіти як хочете, вона попадає на усі отвори. Можливо, краще поставити на місце, де стояла, але я буду ставити навпаки. Для цього я промастив герметик. Там, де пружиночка, ставити треба в першу чергу. Для того, щоб вона на місце своє стала і не перекусувалася прокладочка. Ну а верх для того, щоб не опустилася вниз прокладка. І все. Далі мусить всі болти зайти в свої отвори. І всі проблемки. Саме більший на саму більшу товщину заганяємо. Так, і коли вже прикріпив, <laughs> треба подивитися, щоб правильно вона на місце стала. Не розумію, чому зроблено таким чином, що вона різна, можна було робити. Хоча, можливо, робоча, робочий об'єм всередині зберегли таким чином. Ну, кришечка по ширині. Можна було зробити на п'ятнадцять міліметрів менше, але зробили так, мабуть, же ж конструктивно так повинно бути. Ще таке тут проблематичне місце. Це установка цієї корзини під акумулятор. Точність установки тут буквально пів міліметра. Треба попасти. Отак. Шайба гровер і гайка. М шість сюди теж заходять, кришку коробки перетискають.
Захмарило, щоб ще дощ не пішов. А чого я сюди поліз? Тому що видно, що на шпонці вал, ну, скорше оце. Не там, а тут. Тому зараз дощик. Зараз я його зніму, подивлюся, що там є. Ну, там уже видно буде. Так. Пішов дощ. Видрав я редуктор так називаємий. Всередині там шпонка. Ну тут це шат на зубах, на зубах. Виходить, що, ну, як варіант є отам ото всередині шпонка розбита на ці шестерні. Другий варіант, що зацеплення входить одна і друга із певним шатом. Хоча я не впевнений, скоріше всередині там, ну, гляну зараз. Міліметрів п'ять знос. А що там таке? Треба розбирати. Гарно, якщо шпонка зносилася, якщо посадкове місце, тоді вже проблема.
Кольце стоїть стопорне.